Всім привіт, я Артем Сохацький, дякую, що зайшли на мій канал. Дмитро, вам привіт. Сьогодні граю за команду Ruh Media Team, найкращу команду медійну нашої країни. Граємо проти військових. Це благодійний матч, як всі наші матчі, це благодійні. Тому все вам покажу, залишайтеся зі мною і хто ще не підписаний, підписуйтесь. Ви просто подивіться, в яких умовах ми тренуємось та граємо. Найкраща база Emily Resort. Хто тут не був, зараз поближче вам все покажу. Автобуси рух. Тут стояночка, паркінг. Подивіться, зустрічає такий класний футбольний м'яч. І заїжджаємо. Так, заїжджаємо.
Чого тебя в черный список, блядь, не занесли?
А чого мене мають заносити?
Перепаркуйся.
Коротше, ось так. Подивіться, тут котеджики. Вартість одного номеру 55 тисяч гривень за добу. Готель коштує від 10 тисяч гривень за добу. Тут є басейни, горнолижний курорт. Коротше, це ж найкраща база в Україні. Тут, до речі, проживав Шахтар та тренувався, подивіться, басейники. Коротше, я просто кайфую і дуже вдячний Богу та команді за те, що ми потрапили саме реально в Ruh Media Team. Подивіться, просто от, ну, ця картинка, це, ну, не передать словами. Знаєте, камера того всього точно не передасть. Тут тренується команда Рух. О, до речі, а ні, це не це Ю тренується зараз. Шикарні футбольні поля, також є от ще басейн. Їх тут дуже багато. Головне, щоб була можливість тут відпочивати. Ось поле, на якому ми тренуємось, але гра у нас буде на іншому. От, дивіться, види краєвиди. На лижах хочеш кататися — катайся. Сноуборди є, озеро є. Кубок Ліги Чемпіонів також є. Тренуватись будемо ось на цьому, тобто грати сьогодні будемо грати на цьому полі. Теж фантастика. Фантастика. У мене немає слів. Навіть є окрема от будівля, да, де тут все зв'язано з прес. Там є студія, футболісти там фотографуються, знімають відео, коротше, кайф. Ось, ми вже і в приміщенні. Хто не бачив футболки видатних гравців, є дуже багато світових таких зірок. Так. Шукаю роздягальню. Ruh Media Team.
Да, і що?
Hello.
Это відеоблог чи що?
Так?
Дімон, не знімати рекламу. Якраз ворота є.
Завчасно перевдяглись, щоб відзняти рекламну інтеграцію. Отак. Пацани тренуються, а ми з Дімоном і зі Стасом підемо познімаємо. Ось ще наші футболістики.
Влад Ленд, Тарас Лисий на базі. Що, нормально все? Що ти? <laughs> Так, ось команда вже на базі. Що ти? Немає гітар в тебе?
Ні.
Кристін, як ти думаєш, з яким рахунком закінчиться сьогоднішній матч?
Сьогоднішній матч? Я думаю, що 2-1 ви переможете.
Ми переможемо?
Так.
А чого ви? Ми.
Ну, ми.
Ну, да. З яким рахунком сьогодні закінчиться матч?
3-1 ми виграємо.
Виграємо? О, Hello, який ти що гониш?
Телебачення.
Ні-ні-ні. Ні, оце легенда, оці. Вот. Всі випуски, всі. Ти що? Що ти скажеш? Як сьогодні гра закінчиться, з яким рахунком?
Матч? Діма пропустив один, Макс як завжди десь 4.
Ні, він не грає, він готується на паттерн.
Ти не граєш? Слава Богу. Слава Богу. Тебе навіть фіфі не створили, чувак.
Реально?
Да, його нема, ми є з Дімочкою.
А чого тебе немає?
Я на міньку тільки граю.
Прикол.
Ну ходи, там 2 хвилини.
Вони не стають максимально широко. По якій причині? Для того, що якщо м'яч доходить сюди, починають атаки, тільки задача, щоб оці Чому?
Так готується люкс. Мазь, вітаміни, енергетики.
Дивіться, у вас зразу два адреса. Якщо тут гравець закриває, якщо ми вже м'яч дійшли сюди, цей може стояти так, може не накривати. Накрив, передача сюди, у нас тут перевага. Діма стоїть, вибігає, пресинг. Два нападаючих. Розташовується так. Діма глибокий. Тройка. Три ззаді у нас буде обов'язково. Нам кожен момент, якщо є момент, забиває.
Я прийшов. На минулій тренувці Тьому виніс.
Якщо я бачу, що там
Отак ми розминаємось і готуємось.
І ви маєте також до нього віднестись. Перші хвилини відчуйте, не треба там шарашити, ніхто вас там пресингувати не буде. Відчуйте м'яч, не видумуйте, я вас тільки умоляю. Ви коли грали на останньому тренуванні, що відмітив і Степан, професійну, яка тренується кожен день. І у вас це виходило. Поле трошки, ви бачите, сухе, вітерець, тому дивіться на передачу. Бо я знаю, що там жується м'яч, буде важко доходитись. І контроль. Є моменти.
Нас тут на полі. Дякуємо вам за те, що знайшли час, можливість побігати в футбол від ваших максимально важливих справ. Давайте привітаємо хлопці команду суперника. Сьомий прикордонний Карпатський загін. Кожен матч за Отже, прохання. І забиває Карапінка. Номер 33. Ваня Карапінка. Рахунок стає 1-0 на користь Ruh Media Team.
Хорош, Ваня.
1-0. Іван Карапінка тащить. Топ-плеєр. Я вже забув, які правила. Які вже правила. А, отак.
Тьома, зайди всередину, Тьома. Тьома, ти всередині був, так. Нам треба лінію.
Закулісся, як знімається YouTube. Іра, як думаєш, як завершиться матч?
Як завершиться матч? Мені здається, прикордонників трошки є пріоритет і наші хлопці поступляться чуть-чуть.
А що ви? В паси грайте, в паси грайте!
Куда ти зараз побіг? Ну я просто не пойму, чого. Ну куди? Ну встань там, получай тут опасний, вон де зараз Шима. І все. Не надо туди. Діма, що біжить? Діма.
Ну що, Славський чи Авраменко? Якщо не забиваєш, місяць береш маніжки, Дмитро. Ай-яй-яй! Маніжки він забиває. Номер 9 Дмитро Славський, рахунок 4-1. Просить тренера проти Авраменка. Підказка Авраменку, дивись на праву ногу. Славський. Гол чи маніжки? Гол чи маніжки? Маніжки! Маніжки все ж таки буде в Ruh Media Team своя праля.
Цим більше поіграти в першому таймі, то другим вийдуть перший тайм, я їм дам 20 хвилин і на 20, 25, а на 20 вийдуть ті другі.
Хай вже дограють. Так, ті, що починали.
Проти Болкуна. Чи прикордонники зараз скоротять рахунок? І забиває Павло Болкун. Рахунок стає 3-2 на користь команди Ruh Media Team. Браво, браво, прикордонники.
Та ти що?
Браво, Федишин, браво! Браво, голкіпер!
Олейник! Олейник! У нас 4 нападаючі. Бо тут, якщо правильно підлаштовуватись, виходять, тут гравці ці не розберуться, бо в основному в чому перевага? Коли широкі фланги, тут три гравці, тут взагалі в майбутньому можна отак і грати.
А, ні, я нападаю.
Я хочу, бля, на спа зараз.
Шима, ти в центрі, ти пам'ятаєш?
Не трогай.
Ваня, вийди наладь ззаді. Замість Бельвецького. Зараз рахунок два м'яча.
Йой-йой-йой.
Знаєш, в чому прикол? Ви ж навіть не хочете помінятися.
Ми готові грати.
Да, знаєш, в чому прикол?
Вітаю свою команду з перемогою. Дякую нашим Збройним силам України за те, що ми маємо змогу грати і займатися улюбленою справою. Також нашим суперникам, прикордонникам. І сподіваюся, вийшло зробити шоу. Тому поставте вподобайку, коментарі і всім па-па.